Близнюки, я вас вітаю! Давайте зробимо для вас загальний таропрогноз з сімнадцятого по двадцять третє березня і подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, застереження та пораду. Нагадую, таропрогноз загальний, може підійти не кожному, тож дивіться ще свій знак асцендент. Якщо забули, не пам'ятаєте, як визначити, пишіть, я вам все покажу і розкажу. Залишаю карту на здійснення бажання, тож загадуйте свої бажання, любі близнюки. А ми починаємо. Енергія тижня. Загадуйте бажання, а я роблю розклад. У кінці розкладу я витягну одну карту. Близнюки, енергія тижня. Лицар жезлів. Щось ви постійно повертаєтеся у минуле. Це по-перше. По-друге, дуже багато емоцій на показ. Такі театральні події, театральні емоції. Я тобі показую, як мені добре чи погано. Дуже награно все, дуже через край. Це не туз, не туз кубків, але ось ця пафосність, вона виходить на перший план. Трошки стримуйте себе, бо іноді люди дивляться на вас і не розуміють, що це було. Ми у кіно чи ми у житті. І події, звісно, які пов'язані з минулим. Так, робота. Дивимося, близнюки, робота. Карта Сонце. Все гарно, все ок, робота палає, події відбуваються, в колективі все добре. По роботі, да, і прогрес, і процвітання, все налагоджується. Дивимося фінанси. Фінанси, шістка мечів. Кудись вам треба їх не тільки отримати, а вже й потратити. Великих надходжень я не бачу, але те, що е, потрібно, або ви не будете взагалі думати про фінанси, або ж якщо вони будуть, вам одразу треба витратити на поїздку, наприклад, або на, на лікування може бути, або кудись одразу віддати. Тобто гроші від вас ідуть уже. Ну, та ладно, головне, щоб на діло. Дивимося стосунки для тих, хто в парі, близнюки. Стосунки, карта закоханих. Це гарні стосунки, більше інтимності, ніж почуттів, але це е, взаємообмін енергією. Да, це пара, так, це все класно, зашибісь, але це ще карта вибору, не забувайте. Можливо, у деяких буде програватися так, що вам треба зробити вибір. Наприклад, у вас є третій зайвий або не зайвий у сім'ї, або у відносинах є ще хтось. І це з вашої сторони, і вам треба обрати когось, або дружину, дівчину, або коханку, або ж, наприклад, у вас чоловік і коханець. Тобто треба обрати, або ж взагалі обрати, чи потрібно з цією людиною рухатися далі. Але Є, є карти, які натякають на, у деяких на розрив. Тобто треба вибрати, ви будете з цією людиною або ні. У кожного програється по-різному, тож, не знаю. Дивимося для тих, хто в пошуку. Королева мечів. Ем, більше не про емоції. Так, людина може бути, або ви познайомитеся, або людина з вами, але це буде такі сухі трошки відносини. Можливо, це на початку, ем, хтось, ну, можливо, людина буде мало говорити. Я знаю, близнюки люблять поговорити. Можливо, ця людина буде емоційно скована. Можливо, потрібно друге, третє побачення або зустріч для того, щоб розкріпостити. Але шанс все ж таки є. Дивимося здоров'я. Здоров'я сімка пентаклів. А, все начебто гаразд, але дивіться, ця карта праці, і ви трошечки втомилися. Ви кожного дня робите одну і ту ж справу. Можливо, трошки треба себе відволікти. Десь якась гімнастика, десь якась зарядочка, десь вибігли на пробіжечку, десь там, не знаю, під, підкачалися, щось розім'ялися, йога, медитація. Щось треба оновити, тому що йде вже застій у суглобах, у м'язах, тобто на фізичному плані йде застій. Тож придивіться до себе, прислухайтеся до організму і дійте. Дайте собі трішечки розім'ятися. Застереження. Двійка мечів, якась закрита ситуація, і ви не знаєте, що робити далі. Ця карта також того, що ви нічого не можете зробити. Якщо це застереження, то вам кажуть, буде така ситуація, з якої треба шукати вихід, але у вас закриті очі, ви не знаєте, ви не бачите повної картини. Можливо, треба запитати у людей, хто поруч, що коїться навкруги, тобто звернутися за допомогою, або просто перечекати і потім вже починати діяти. Дивимося за ага, пораду на Таро Янголів. Я вже хотіла знову застереження. Паж мечів. Стимулирующая информация, задержка или изменение планов. Ось вони плани, які ви хотіли зробити. Можливо, застереження, що ваші плани поки не реалізуються. Але паж мечів – це карта аналізу. Ви можете в голові проаналізувати, почути думки інших, або те, що вони вам скажуть, да? Як це мнення других, і зробити свої висновки. Також ця карта, вона Ну, вона трошки таке, це все ж таки паж, він трошки, він не знає, як зробити правильно. Тож, можливо, треба трішки зачекати, задержка або змінення планів, або подумати, як змінити свої плани і рухатися, можливо, вже в іншому напрямку. Ну що ж, дорогі близнюки, дійшли до самого цікавого. Згадуйте ваше бажання, а я дістаю карту. Згадали? Хм, четвірка пентаклів. Мені подобається ця колода. Буде здійснення вашого бажання, ви отримаєте бажане і ви будете хранити його як зіницю ока. Дивіться, як він обняв свій пентакль і не хоче його відпускати. Офігенський промалюнок, мені дуже подобається і дуже подобається результат. Все ж таки, ви отримаєте бажане. Ну що ж, любі близнюки, на такій гарній ноті я кажу вам дякую, що додивилися до кінця, за ваші лайки, репости, рекомендації, за підписки, за те, що рекомендуєте мене вашим друзям. Залишайте, будь ласка, коментарі, це дуже допомагає розвитку каналу. Ну що ж, я кажу вам мирного і тихого тижня. Па-па, до наступної неділі. Бувайте! А ми одразу, сразу, одразу переходимо до наших любих раків. Раки, доброго дня! Давайте зробимо для вас загальний таропрогноз з сімнадцятого по двадцять третє березня. І подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, роботу, так, ага, здоров'я, застереження та пораду. Нагадую, таропрогноз загальний, може підійти не кожному, тож дивіться, будь ласка, свій знак асцендент. І я все ж таки залишаю карту на здійснення бажання, тож, будь ласка, загадуйте своє бажання. І у кінці розкладу я витягну для вас карту, ми подивимося, наскільки воно здійснене. Поки ви думаєте бажання, я починаю. Енергія тижня для раків. Так, тут з жезлів багато ідей, якийсь імпульс, якась енергія несподівана, яка просто зшибає вас з ног, стріляє в голову, і ви починаєте вже бігти, просто бігти в цьому напрямку. Це імпульсивна карта, от, о, о десятій вечора щось стрільнуло в голову, все, і ви пішли робити. А, карта ідей, ідей буде багато, карта вогню і енергія на це все буде. Класна карта, дивимося роботу. Вау! Так, багато. Робота.
Робота, страшний суд, десь якась заморозка, десь щось пробуксовує в роботі, а, а це може вказувати на відпустку. Також це може вказувати на те, що вас відсторонять, наприклад, по хворобі. Для деяких це може означати звільнення. Ще ця карта може казати про те, що буде осудження, якісь сварки, або від начальства ви трошечки отримаєте наганяй, щось когось не задовільнить, або ж ви начальник, і ви будете роздавати волшебного пенделя усім своїм, ті, хто знизу на вас працює. Я не знаю, як у вас програється, у кожного по-своєму, у когось це може бути просто сварка а, з, зі співробітником, але у деяких це може вказувати так. І на лікарняний, і на відпустку, і те, що поки вас відсторонять. Да, такі собі ділішки, дивимося фінанси. Раки, фінанси. Так, карта повішеного. Поки ми не отримаємо гроші, а втрачаємо. Прибутку не передбачається, на жаль. А ми дивимося, поки спостерігаємо, що відбувається в просторі. Грошики з карманів поки витрачаються і, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль, поки навіть по іншим картам, поки ми чекаємо. Дивимося стосунки для тих, хто в парі, стосунки у сім'ї. Карта сонечка. А от дома у нас все класно. Дома у нас все гаразд, в сім'ї гаразд, тепло, затишок, взаємоповага, взаєморозуміння, любов, комфорт. Тут все класно. Дивимося для тих, хто в пошуку, карта імператора. Є можливість знайти людину, навіть не просто людину, а ту, яку ви підете далі разом. Бо це старший аркан і карта могутнього такого чоловіка або жінки, яка і при статусі може бути і при владі, або просто старше вас, і жінка, і чоловік. І це дійсно буде опора, опора по життю. І ця людина не просто там як вітерець в голові, а ця людина, вона може бути націлена дійсно на а, сімейні стосунки, і вона не підведе. Тож, хто в пошуку, це ваш шанс. Дивимося здоров'я, раки. Здоров'я. Четвірка кубків. Десь може бути перенасищення у о, рідині або вживанні їжі, або ви багато сидите. Потім будуть проблеми, як це і желудок, так і шлунок наш, і кишківник, і наші суглоби. Тож будьте уважні, скільки і коли ви приймаєте їжі або рідини, або просто розминайтеся. Ну, знаю по собі, треба іноді вчасно закривати рота.
Так, <laughs> здоров'я є застереження, застереження раки. Застереження, Верховна Жриця, будьте уважні, за вами спостерігають. Або ж навпаки, ви трошки зупиніться, приберіть емоції а, і подивіться по сторонах, де щось хтось може вже проти вас або казати, або думати, або якісь такі події, так, вам треба зосередитися, що відбувається навкруги. А також ця карта вказує на екстрасенсорні здібності, можливо, у вас там буде прорізатися третє око, і вас застерігають бути до цього готові. Також карта може вказувати на магічні якісь та там ділішки. Я надіюся, що це не так, але якщо це так, то, будь ласка, запрошую <laughs> на розбір консультацію. Так, раки, дивимося пораду. Порада. Так, карта закоханих, інтимні відносини. Вам треба зважувати свої рішення, гарне здоров'я. По здоров'ю все ок. Якщо не будете переїдати і перепивати, інтимні відносини у сім'ї, навіть поза нею, все ок. Але треба ще прийняти вибір, куди вам рухатися далі. Можливо, ця карта застереження і каже вам, що швидше а, зупиніться і подивіться, що коїться навкруги. Зробіть свій вибір швидше, куди рухатися вже далі. Ну що ж, любі раки, давайте. Згадуйте ваше бажання, і я дістаю для вас карту. Карта бажання для раків чи здійсненне? Хм, туз кубків. Я гадаю так, що це буде офігенський подарунок. Ви отримаєте багато задоволень, багато емоцій, позитивних емоцій, бо ця карта, дивіться, і подарунок з неба, і емоції з неба, і ще і птах. Птах, що за птах? Не можу розібрати птах, але у нього гілочка, ще квіточок. Дуже подобається ця колода мені. Дивіться, ваше бажання здійсненне. Обов'язково. Тож, любі раки, я кажу вам дякую, що додивилися мене до кінця, за ваші лайки, репости, рекомендації вашим друзям, за те, що пишете мені коментарі, пишіть, будь ласочка, це дуже допомагає розвитку каналу. І я кажу вам мирного і тихого тижня. До наступної неділі. Па-па, бувайте!